Без віри Богу догодити неможливо. Питання, яка в тебе віра? Можемо розглянути віри на прикладі Каїна і Авеля. Каїн і Авель принесли жертви Богу. І жертву Каїна Бог не прийняв, жертву Авеля прийняв. І Каїн, він вбив свого брата Авеля. І що виходить? Чим керувався Каїн? Він керувався заздрістю, він керувався осудом. Тобто, ну, там не було Божої віри. І перший крок до віри, багато хто його робить, і, але далі не рухається. Він каже, так, я вірю в Бога, Бог є, але він не рухається і не йде далі. А справжня віра, вона приносить плоди, бо віра без діл мертва. Тобто не може бути мови про віру, якщо діл немає, бо якщо є віра, є обов'язково діла, і тоді є плоди, є результати тої віри. Тобто перший крок – я вірю, що Бог є, але цього недостатньо, є ще другий крок – це пізнавати Бога, це шукати Його і хотіти перебувати в Його присутності і берегти Слово Боже. Тоді за тим йде третій крок – це коли ти стаєш дитиною Божою і ти живеш уже як заповів Бог, а не по своїм бажанням, бо багато чого можемо бажати, але ми не знаємо, чи то для нас добре, чи чим воно нам обернеться. А Бог знає, як для нас краще. Можемо розглянути на прикладі Еноха. Енох, він був вірний, він був праведний і настільки довіряв Богу, що Бог і виконував все, що Бог його возніс живим на небо. І Енох не побачив смерті. Можемо розглянути, розглянути на прикладі Ноя. Ной беріг Слово Боже, він шанував Слово Боже, і він перебував в откровеннях, і він будував той ковчег, не дивлячись на те, що люди всі його осуджували. І він роками будував той ковчег. І він робив так, як йому казав Бог. Він не додавав нічого свого і не убавляв з того всього нічого свого. І тому, тільки тому він врятувався, врятував себе і врятував сім'ю. Тобто, якщо ми будемо слухати Слово Боже, виконувати його, ми збережемо не тільки себе, а ще й свою сім'ю усю. Тобто, Бог своїх дітей, Він не покине, Він їх проведе, Він їх збереже і Він допоможе їм у будь-якій ситуації. Відчувається тоді рука Божа. Якщо ти, якщо ти вірний Богу. Бог вірний. А питання, чи ти вірний Богу? І яка в тебе віра? Чи ти щось робиш для Бога? І якщо тобі важко в житті, щось іде не так, тобі здається, і в твоєму серці ота заздрість, і ти не можеш з нею розпрощатись, агресія якась, гордість, можливо.
Напиши, зі всім цим, цим можна справитись. Бог, Він допомагає, Він очищує, Він звільняє, Він звільняє. Людина стає вільною і незалежною від гріха. Приєднуйтесь вивчати разом з нами Слово Боже, щоб жити разом у благословенні і в мирі, мирі, в спокої. Всіх чекаю, всіх будемо раді бачити. Амінь.